Брати та сестри, Христос народився. Знаєте, слухаючи псалми, дивлячись, як від самого маленького до самого великого діти славять Бога, то думаєш, як можна не славити Господа, правда? Дійсно, з нашого серця є радість, є хвала Богові, як було колись і в Діві Марії, і в пастухів, які почули ту дивну новину. Вони тоді почули це вперше, для них це було новшество. Знаєте, для нас воно кожного разу, як оця нова радісна подія, знов і знов і не надоїдає. Слава Богу! Що дійсно Христос народився для твого і мого спасіння. Для того, щоб ми сьогодні радувалися, для того, щоб ми сьогодні славили Господа. І я скажу, брати та сестри, ми сьогодні щасливі, що ми живемо в цей час, коли, так би сказати, план Божого спасіння, дивно народження, він, знаєте, відкритий для нас, так би сказати, з усіх сторін, правда? Можливо, ще багато чого потрібно знати, але ми знаємо про те, що бачили пастухи, про те, про що, що відбувалося в Єрусалимі, коли мудреці прийшли. Ми знаємо, що ангел говорив Йосипу, ми знаємо, що ангел говорив Діві Марії. Можливо, не всі це мали, але нам сьогодні це відкрито, слава Богу. І ми сьогодні радуємося від цього. Ми сьогодні тішимося, тому що Господь нам це відкрив. Я хотів би впродовж нашого служіння прочитати Євангеліє від Ів... Матвія, другий розділ, з першого вірша записано така історія. Євангеліє від Матвія, другий розділ, перший вірш. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Віфлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський».
Тоді Ісус, тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти й поклонитись йому». Вони ж царя послухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, і йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали нисьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Дорогі браття, сестри, я думаю, кожен із нас цю історію знає. Я хотів би, знаєте, нагадати її сьогодні для нас, щоб ми знов згадали, поринули в ті події, переживали ті самі переживання, що переживалися в той момент людьми. І ви знаєте, ця історія, вона дуже цікава для мене тим, що написано, прийшли мудреці і приходять в Єрусалим і говорять до царя, кажуть, де народжений цар юдейський, бо ми побачили зорю. Щось вони побачили там на далекому сході, сході, те, що не могли побачити люди, які жили в тій місцевості. І вони, побачивши цю зорю, вони зрозуміли для себе, їм було відкрито, що народився цар юдейський. І вони не просто довідалися, що народився, а прийшло бажання піти й поклонитися йому. Прийшло бажання піти й поклонитися йому. І вони, знаєте, відряджають, збираються і йдуть цю довгу дорогу. Я думаю, нелегка була дорога. Була довга дорога. І вони йдуть цією дорогою і приходять. І цікаве питання звучить в третьому вірші. Написано, і як зачув це цар Ірод, занепокоївся, а й з ним увесь Єрусалим. Я свою проповідь, можливо, так хотів би назвати сьогодні, чому занепокоївся Ірод і Єрусалим? Питання, чому занепокоївся Ірод і Єрусалим? Дізнавшись гарну новину, що народжений цар юдейський. Де, знаєте, і вони, знаєте, я навіть звертаю увагу, що ці мудреці прийшли, вони кажуть, де має народитися? Не питають, де має народитися. Не питають, де він є. Вони кажуть, він народився вже, де?
Вони вже знають, вони вже впевнені, їм було відкрито, що народився цар юдейський, де він має родитися. І тоді скликає Ірод всіх первосвященників, скликає всіх книжників і починає докладно, написано докладно, випитувати, де він має родитися. Чітка задача стоїть перед ними, де має родитися Ісус Христос, цар юдейський. І вони почали йому розказувати у Віфлеємі, бо так написано в пророках, всю правильну інформацію передали. І написано, що Ірод бере цим е, мудрецям і каже, він родитись має в Віфлеємі. Ідіть, найдете його, сповістіть мені. Але занепокоєння то в Ірода є. Занепокоєння воно залишається, і в усього Єрусалиму те занепокоєння. І думаю, чому занепокоївся Єрусалим і Ірод? Браття, сестри, я хотів би звернути оце одне місце Писання в Старому Заповіті. Як занепокоїлися царі в різних ситуаціях. І перше місце, яке я знаходжу, це написано перша книга Мойсея, книга Буття, сорок першому розділі, восьмий вірш. Книга Буття, сорок перший розділ, восьмий вірш. Написано так про фараона, який побачив сон, що має голод відбутися. І там написано, і сталося рано, і занепокоївся дух його. І послав він, і покликав усіх ворожбитів Єгипту та всіх мудреців його. Побачив сон фараон, і написано, що він його двічі бачив. Перший раз, коли він побачив, він не звернув на це уваги. Но коли другий раз той самий сон, написано, що занепокоївся його дух. Був стривожений. Якесь переживання прийшло, якесь прийшло переживання. Від чого? Тому що не знав, що це значить. Не знав, що це має значити. Чому цей сон приснився йому, чому він приснився два рази. Він розумів, що це щось важливе, але що саме, не знав. І знаєте, він що робить? Він собирає всіх мудрейших, всіх своїх мудреців, ворожбитів і випитує в них, що це означає. Об'ясніть мені, ви мудреці, ви все, ви повинні знати, що це має значити. І вони йому не могли дати відповіді. Але один згадує, каже, згадую я свої гріхи, є Йосиф у в'язниці, який боїться Бога живого. І він зна- знатиме, що це означає. Я вже сокращаю, браття, сестри, ми знаємо, що Йосиф розказав, розтолкував все дословно. І я хотів би звернути увагу ще на один вірш. сорок перший розділ, це тридцять восьмий вірш, тридцять восьмий вірш книги Буття. Вже слова фараона й каже, чи знайдеться чоловік, як оцей, що Дух Божий у нім?
Чи знайдеться чоловік, як оцей, що Дух Божий у нім? Знаєте, знайшовся, як добре, коли знайшовся та людина, яка може відкрити очі, показати на щось важливе, яке Бог посилає. Я думаю, на той час це була сама важлива інформація, яка була в то, яку відкрив Йосип, що буде голод, потрібно собирати, буде сім років потрібно собирати, а потім буде голод. І запаси робити потрібно буде. Яка це важлива інформація? Знаєте, многі люди, можливо, якби б не мали цієї інформації, то що Йосип сказав, сім років просто жили б собі і радувалися, що от таке благословення мали. Але б ніхто не знав би, що чекає після цих семи років, правда? Ніхто не знав би, якби б не відкриття Йосифа. Дорогі браття, сестри, ще друге місце в Даніїла написано. Даніїла, другий розділ, перший вірш. Також подібна ситуація, царю Навуходоносору сниться сон, який він також не має значення, написано так, перший вірш. «І занепокоївся дух його, і сон його утік від нього». Занепокоївся дух його, і сон утік. Занепо... Знову прийшло занепокоєння. Чому прийшло занепокоєння? Не знав, що воно означає. Не знав причини того сна. Не знав, чому той сон відбувся, чому він йому приснився. І знаєте, він призиває знов, що робить. Він призиває мудрейших, призиває всіх мудреців, всіх волхвов. І знов вони приходять до нього і каже, об'ясніть мені мій сон. Що він означає? Дайте мені результат. Волхви, знаєте, я не знаю, чому так, але кажуть, ну то розкажи нам його. Ми тобі розтолкуємо. Сьогодні можна, знаєте, якщо є якась історія, можна і толкувати, як хочеш. Правда? Але щоб попасти в ціль, це зможе тільки людина, яка наділена дійсно від Господа. І цар, розуміючи, я думаю, це він каже, ні. Ви мені скажіть самі, що мені приснилося. Якщо ви дійсно мудреці, якщо ви дійсно, ви скажіть мені, що мені приснилося, і розтолкуйте. Я вам не розкажу цього. І так відбулося. І знаєте, мудреці почали, ну як ми можемо тобі сказати, що тобі приснилося? І навіть почалося таке, що цар уже почав убивати їх. Але коли дійшла ця інформація до Даниїла, він своїми, знаєте, поститься, молиться, Господи, відкрий, що снилося.
І приходить час, предстає Даніїл перед е, царем, і він каже, я відкрию. Не я, а Господь каже, якому ми служимо, він дасть, він відкриє. І Даніїла, другий розділ, сорок сьомий вірш. Даниїла, другий розділ, сорок сьомий вірш. Уже коли Давид почув толкування цього сна, що приснилося цареві, і Даніїл, він, цар Навуходоносор каже, направду, що ваш Бог – це Бог над богами та пан над царями. І він відкриває таємниці. Слава Богу! Бог є той, що відкриває таємниці. Знаєте, цар навіть не, не уявляв. Я не знаю, як він собі уявляв собі ту ситуацію, але було відкрито йому те, що йому приснилося, мало того, і роз'яснили йому. І він каже, хто, як не Бог, це відкрив? Знаєте, виявляється велика слава Господня, що тоді, коли Йосип зрозумів, знаєте, цар зрозумів, що те відкриття, воно дійсно від Господа. І я звертаюся, брати та сестри, до нашої історії з мудрецями, яким, знаєте, було відкриття. Там на Далекому Сході вони приходять, і перед царем Іродом вони кажуть, ми бачили зорю. І застривожилось їхнє серце. Чому? Чому ми цього не знаємо? Чому нам сьогодні не відкрито це? Чому сьогодні мудрецям зі Сходу, яким Бог ніколи нічого не відкривав, а сьогодні було відкрито? Дорогі брати та сестри, яке, я скажу, ми сьогодні є благословені, ми сьогодні не є нічим кращими в цьому світі, які далеко люди блукають і не знають про спасіння Господнє. Які не можуть, знаєте, так само, можливо, від щирого серця сьогодні співати ці псалми, що ми знаємо, що в них є життя про народження Ісуса Христа. І це не просто псалм, це є наше життя, це є благословіння, те, що нам Бог відкрив. А для многих це було закрито. І наступив той момент, коли, можливо, Бог хотів показати, що й для язичників прийшло спасіння. Алілуя! Що й на той момент, коли було відкрито не просто єврейському народу, не просто первосвященникам, які знали Писання, але вони не знали, що це означає. І не пішли в той Віфлеєм. Не пішли шукати, де Господь, не пішли шукати того новонародженого Ісуса Христа, а от слають, ідіть, ви найдіть. І коли знайдете, сповістіть нам. Дорогі браття, сестри, ви знаєте, якби б Ми жили просто знаннями, то це б далеко б нас не привело. Якби ми жили сьогодні тільки просто того, що знаємо, що Ісус Христос народився. Не знаєте, якби ми тільки просто знали, що Ісус Христос то є Син Божий, воно не сильно, знаєте, поміняє наше життя. Воно не сильно вплине, але якщо ми почнемо робити кроки, щоб іти і служити Богові, іти і поклонитися живому Богові, тоді ти знайдеш благословіння. Алілуя! Тоді ти знайдеш благословіння. І сьогодні починай робити кроки. Ми знаємо, що Христос народився. Ми знаємо, що Він воскрес, що Він за нас оправ. Роби кроки до Нього. Роби кроки до Нього. Починай робити, направлятися до Нього. Христос для нас уже багато чого зробив. Бог для нас доказав свою любов уже багато в чому. Найперше тим, що віддав Сина свого однородженого. Це є великий крок. Це є великий крок любові Господа до нас. Показавши спасіння, показавши благодать свою. Дорогі браття, сестри, сьогодні ми, можливо, належимо до тих людей, як написано в Ісаї, і записано це в Римлянам, що народ, який не шукав мене, але знайшли. Я дав знайтися тим, хто не кликав мене, але знайшли. Можливо, хтось із нас навіть не думав, що він буде християнином, жив по своїм е, бажанням, жив по своїм поніманням якимось. Но прийшло одного разу благодать, благодать Господня, яка сьогодні вона дійствує. Алілуя! Та благодать, яка сьогодні відкриває очі, та благодать, яка сьогодні нам вказує, що нам потрібно для нашого спасіння. Дорогі браття, сестри, ми дякуємо Господа за те відкриття, яке Він нам дарував. Мені подобається, як новий заповіт є такі велике відкриття, називається велике відкриття. Для многих, можливо, воно просто звучить як названня Нового Завета, але для нас, християн, ми розуміємо, що це велике відкриття, яке відкрив для нас Господь. Ту таємницю від віків, які досліджували пророки, які досліджували е, мужі Божі, яким було звіщено лише частично. А ми сьогодні можемо переживати це в нашому житті, знаючи, бачачи цей план Божого спасіння, як він происходив, як він происходить і як він буде происходити. Дорогі браття, сестри, щоб нам не бути свого часу занепокоєними тоді, коли прийде Ісус Христос другий раз за церквою своєю, правда? Щоб нам не бути в тому состоянні, як Ірод, як весь Єрусалим занепокоєний, тому що не знали, не було відкрито їм на той момент. А мудреці, які були далеко, які навіть, можливо, не шукали Господа, не шукали якогось небесного чогось, а побачили зорю, повірили і направили свій шлях туди, куди привела ця зоря. Дорогі браття, сестри, хай всі різдвяні свята Вони дійсно нам відкривають ще більше для нашого серця Божої любові. Хай Бог в ці, знаєте, святкові дні, Він покаже для нашого нас ще більше, наскільки Він полюбив нас і любить нас. А йому за все хай буде слава навіки. Амінь.